Йоу, пацани і дівчата, всім привіт, з вами LIL PINK. Сьогодні ми будемо слухати новинки цієї п'ятниці, треків багато. Тому перед початком ставте обов'язково вподобайку, пишіть будь-який коментар, це нереально допомагає при просуванні цього відосу. Ви рідко пишете коментарі, я не знаю, може вам ліньки. Я вас попрошу прямо зараз спуститися під цей відос, написати будь-що, напишіть артиста, якого ви хочете, щоб я послухав на цьому каналі. Напишіть в коменти реакцію на тречки, сподобалось вам щось чи ні. Коротше, просто покажіть мені актив, це буде реально дуже приємно, файно і допоможе моєму відосу просуватися. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал, соціальні мережі знизу. Буду радувати вас і надалі контентом, якщо ви будете проявляти актив. А ми будемо починати. Почати я хочу з 032 nimble, він дропнув тречок, "Вона належить вулицям". Цей сніпет він дуже довго пушив, мені зайшов, моїй дівчині зайшов. Всі дівчата знімали тіктоки під цей звук. Дуже класний сніпак був і в такому новому стилі для Німбла. І я дуже чекав дроп. Сподіваюся, що люди, які дивляться цей відос, так само. Нова надія українського репу. Ну, я це, коротше, вже давно казав. Nimble їбе на будь-яких бітах, він вміє, магьот, в нього дуже унікальний і цікавий голос, який запам'ятовується. Тому давайте слухати "Вона належить вулицям", класна обкладинка, леопардовий стильок. Погнали.
Вона належить вулицям, драма весь час крутиться. Думаю, що світ навколо неї теж крутиться. Круг спілкування звузиться, поки бабки мутяться. Я не віддам себе шалавам, я віддамся музиці. Нюхала цей перший, я мутив свій перший лям. Мій братан єдиний, хто не зрадить самий скрутний час. Сукам я не довіряю, бо я вже опікся раз. Я не дам увагу шлюхам, хоч я і не піду. Я йду на ризик, знаю, він оправданий. Знаю, що мій син колись буде гордитись татом, і ти знаєш в моїх планах. Репсти бабло лопатою, злетіли вище хмар, ми не забудем про квартали. Про те, що ми щас маєм, раніше й не думали. Суки дають губи на медалі, носим труби. Бачив пакети дурі і грязних сучок в пудрі. Я бачив, як чужих блядей таскають прямо в клубі. Мене виростили ті, хто ненавидить 12. Перший раз гітхай трахав суку в 14. І мені було 16, я в'їбав поляка. Жив біля тюрми, я не боюсь туди попасти. Мамкіні синочки, вони бояться завтра. Можем ще легально замутитись, можем вкрасти. Ми вже підросли, всі іграшки не з пластмаси. Закриті вікна, тут хотбок з нами в машині Каспер. Рухаємося тільки.
Я sorry, стопу, як же він охуєнно стелить, немає пауз, нічого, просто їбашить flow, офігенний lyrics, я жив біля тюрми і не боюсь туди попасти. Я був у Львові, я бачив цю тюрму, в'язницю, да, правильно казати. Вона виглядає піздець моторошно, по тексту офігенно Nimble стелить. Дуже подобається, але я думаю, що треба щось трошечки змінити flow, може якось по-іншому зараз зачитати, бо те, що він навалюється, звісно, круто, але хочеться якихось змін. Отак.
Так не дадуть збрехати. Зі мною тільки справжній shout-out Стас Азаренко. Бабки цифрові, о боже, я люблю транзакції.
Стас Азаренко справжній.
Ділим тільки навпіл, якщо мова йде про брата. Куплю новий кузов, хто не вірив на зло, що йде по маслу, боже благослови касу. І ми всі на блесі, давно це чекали. Я б давно літав, нас не відпустять квартали. Вона належить вулицям, драма весь час крутиться. Думає, що світ
О, я про це казав, він ніби ті ж самі слова говорить, але вже іншим голосом. Теж приспів, але вже більш низько. Вона належить вулиці. Бля, чуваки, let's go!
навколо неї теж крутиться. Коло спілкування звузиться, а поки бабки мутяться. Не віддам себе шалавам, я віддамся музиці. Нюхала цей перший, я мов ти свій перший лям. Мій братан єдиний, хто не зрадить саме скрутний час. Сукам я не довіряю, бо я вже опікся раз. Я не дам уваги шлюхам, хоч я і не піду. Я йду на ризик, знаю, він оправданий. Знаю, що мій син колись буде гордитись татом. І ти знаєш в моїх планах. Рибство бабло лопатою, злетіли вище хмар, ми не забудем про квартали. Про те, що ми щас маєм, раніше й не думали. Суки дають губи на медалі, носим труби. Бачив пакети дурі і грязних сучок в пудрі. Я бачив, як чужих блядей таскають прямо в клубі.
У-у-у! Хорошо. А по біту ви, ну, біт охуєнний. Це не дуже, не один з тих жанрів, які я прям ганяю на постійці, да? Це щось типу West Coast, олдскульного, і це не дуже моя музика, але цей біт неймовірно свеговий, просто, і він ніби взагалі не має якихось змін в біті, він просто 2,5 хвилини, ну отак от, їбашить рівно і все. Nimble на нього читає, біт максимально простий, але який же swag просто, який соус, як же він звучить піздато, як він... І я слухаю без навушників, я впевнений, що якщо слухати в навушниках, це просто єбануто приємний взагалі кожен звук, який використовується в біті. І ще з голосом Німбла, який так само нереально вокально звучить, нереально приємно для ваших вух. Блядь, ну піздець, пісня охуєнна. Дуже сподобалося, щось новеньке для Німбла. І чекаємо реліз. Оцей трек прям щось нове. Дуже класно. Треку десятку ставлю, додаю до себе в плейлист одразу. І рухаємося далі. Недалеко від Німбла, да, десь у Львові живе G Grizzie Ярема. Він також дропнув трек, називається «Плани і проблеми», з такою суперхолодною обкладинкою. Так само Ярема готує нас до свого альбому, який він вже дуже-дуже-дуже довго анонсує, постійно людей готує, що скоро альбом, скоро альбом, і ніяк не дропає. Тому чекаємо реліз від Яреми, я впевнений, там будуть піздець, що за фіти, хіти, біти, і все це разом. Давайте слухати тречок «Плани і проблеми».
Pontiac Ferrari.
Конечно, конечно.
Є плани і проблеми, но гроші такі довгі, що кажу, папа, проблеми, го. Я бачу, коли ви не чесні, но мені потрібен тільки майк і мертві президенти, го. Я знаю, що робити, бо скорив всі плани, ніби алергія, бо мені на все начхати. Моя голова чиста, можеш не насипати. В тебе нема проблем, бой, можем влаштувати. Плани, проблеми, плани, проблеми, о. Плани, проблеми, плани, проблеми, о. Плани, проблеми, плани, проблеми, о. Плани, проблеми, плани, проблеми. Бо дивись, з ким ти fuck with. Хтось паразит, а хтось такий один. В планах бути тільки номером один. Мій саунд не грабіжник, но вліз твій дім. Вернув цю шельму додому, називаю. Краще робити вигляд, ніж бути справді тупим. Це життя нам дане with no and just to live. В кишенях дирки, вот і цей час десь загубив. По ключам одягнутий, коли не знаєш, що ти втягнутий. Не люблю математику, но мушу рахувати. Ти кричиш, но всім просто насрати. Ти кричиш, но всім просто насрати. Є плани і проблеми, но гроші такі довгі, що кажу, папа, проблеми, го. Я бачу, коли ви не чесні, но мені потрібен тільки майк і мертві президенти, го. Я знаю, що робити, бо скорив всі плани, ніби алергія, бо мені на все начхати. Моя голова чиста, можеш не насипати. В тебе нема проблем, бой, можем влаштувати. Плани, проблеми, плани, проблеми, о. Плани, проблеми, плани, проблеми, о. Плани, проблеми, плани, проблеми, о. Плани, проблеми, плани, проблеми.
Базова замедлялка в кінці. Конечно же, фішечка заюзана. А давайте так. Трек, на мою думку, ніби на фрістайлі якомусь дуже легко сприймається, дуже швидко сприймається взагалі. Я звик, що у Яреми більш повільні треки з таким басом, да, і по-іншому якось звучать. Тобто останні треки Яреми, які виходили, вони плюс-мінус в одному жанрі, саме сингли Яреми, не на альбомах там, а от саме сингли. І вони там плак, да, такий повільний, а тут більш швидкий біт, я навіть не знаю, що це за жанр, щось типу якогось, типу Детройта, але по типу цього Бейбітрона, щось такого. Класно біт звучить, у Яреми офігенний голос, грубий, низький, але от ніби щось зі зведенням, ніби мені якось не вистачило більше от соусу, да? От у Німбла він на кожних треках там зведення їбанути просто. У Німбла у самого голос офігенний, ще й зведення доповнює все. А тут ніби воно трошечки сирувато звучало, приспів прикольний. Моментами мені там щось по флоу не подобалося, але я це більш сприймаю як не пройоб, а просто як експеримент такий.
На таких бітах, тим паче Ярему я ще не чув. І в принципі, якщо брати цілісну картину, мені зайшло. Просто треба переслухати, бо реально сприймається трошки по-іншому, бо я звик, що у Яреми більш повільні треки, такі плук, а тут щось новеньке. Тому для Яреми це кайф. Сподіваюсь, на альбомі буде от більше саме таких експериментальних треків, ніж Плага, бо Плага у Яреми ну просто дохіра, хочеться щось інакше. Коли були Song Wars, там, де приймали участь там Ярема, Німбл, Форс, Стас, я і ще багато артистів, а у Яреми там був жанр Детройт, він офігенно його заюзав, і мені неймовірно сподобалося, от я б хотів більше от таких ось треків. Рухаємося далі. Наступний артист у нас Shkill, ми його ще не слухали, в нього вийшла епішка. Посилання на епішку я залишу знизу, обов'язково перейдіть, ознайомтеся, послухайте. І послухаємо один трек з його епішки, називається «Лист». Let's go!
Yeah, check this out. Теплим вечором прогулянка біля річки, я ходжу колом і вражене, ніби це коло вічне.
Я такі біти зараз просто обожнюю.
Батьки не знали, що таке народиться у січні. Вірші перелітають жартів у щось більш класичне. Поміж барами в ув'язненні сиджу, поки ти поміж барами шукаєш сенси в склянці по дну. Стільки причин жити, Боже, дай хоча б одну. Всередині діра, я її римами закопую. І я не знаю, куди далі йти. Я розірваний на шмаття, немов після фаталіті. Всі місця — це я і ти. Перед очима твої вони кличуть пірнати в них. Я пірнаю кожен день у вісні, прокидаюсь я один, навпроти мене цей світ. І я виходжу в нього, щоб залишити свій слід. Кожен день на сходах, бо треба вище лізти. Душі так сумно, то дай мені листа, трохи чуда я тобі напишу про мій стан.
Хорошо.
Ти почуєш, бо вірші літають по містах і ночують в хатах теплих та у головах. Душі так сумно, то дай мені листа, трохи чуда я тобі напишу про мій стан. Ти почуєш, бо вірші літають по містах і ночують в хатах теплих та у головах. Кожного разу, як я бачу тебе, в мене зжимає грудину та ламає хребет. Повадки дитини в мені давно не секрет. Я розмовляю з нею тет-а-тет, ми з нею пишем реп, є. Тобі достатньо слова написати, струм б'є. Я хаваю сам себе, немов гарячий жульєн. Обличчя ніби я не я, життя мене жує.
Бля, прикольно, мені подобається.
Не подзвоню тобі, хоч і підключення в мережу є. Час пливе, ростуть кучері руїни, і ціни на важливий досвід дуже дорогі.
Насипає, насипає.
Тільки втративши усе це досить, щоб знайти шляхи. Спогади руйнують мозок та не дають пройти. Я повертаюся на точки усього життя, дивлячись його як фільм, себто поти з прибуття. Я у власній шкурі, ніби в шкурі прибульця. Мені там було тісно, я із нього вирвався. Душі так сумно, то дай мені листа, трохи чуда я тобі напишу про мій стан.
У, хорошо.
Ти почуєш, бо вірші літають по містах і ночують в хатах теплих та у головах. Душі так сумно, то дай мені листа, Трохи чуда, я тобі напишу про мій стан, ти почуєш, бо вірші літають по містах і ночують в хатах теплих та у головах.
Біт неймовірно вайбовий. Я дуже люблю такі біти, lo-fi, олдскульні, з таким семплом. Блять, охуєнно. Такий тречок чисто на фон, дуже довгий, 3 хвилини. Багато тексту, майже немає взагалі якихось пауз, але в цьому є і свій прикол. Текст офігенний, не якийсь базовий реп-текст, як у там всіх реперів, да, у 90%. Я сижу, вслуховуюсь, розбираю, прикольно, все подобається, класні продовження фраз, типу там на прибульця, оці от мікромоментики офігенно роблять трек, і він не виглядає супер якимось однотипним і сумним. Цей трек сподобався, друзі. Посилання на епішку знизу, я думаю, що якщо цей трек розкачав, то там на епішці є ще два треки, я впевнений, що вони 100% не гірші, ніж цей. Мені зайшло біт, виконання, все на вищому рівні, тим паче такий звук зараз для мене дуже близький. Я сам багато такого музла зараз намагаюсь писати і слухаю, і шукаю таких артистів, які роблять lo-fi, там олдскульний звучок, але якось зі своїм там соусом. Оце прям то, що я шукав, тому офігенно. Ставлю 8 з 10, мені прям все зайшло. Наступний трек у нас BIG BOY SLAVA, ми також його ще не слухали на моєму каналі, тому для вас це новинка, для мене це новинка. Трек називається Big Backpack. You know what I'm saying? Давайте слухати. А тут вже взагалі інший звук.
This is queuing again.
Let's go!
Факати хоу, потрібно кожен день, ей, піднімати квалу і спускати кожен день, і давати боком кожен день, кожен день.
Їдем факатись, в Гранд Готель раніше був притон. Big Boy Slava, Big Backpack, бля, я прокачав район. Зараз її везе чорний бенз, вчора йшла пішком. Big Boy Slava, Big Backpack, бля, я прокачав район. Сучка любить мій bankroll, сучці похуй на музон. Big Boy Slava, Big Backpack, бля, я прокачав район. Зараз її везе чорний бенз, вчора йшла пішком.
Сировата.
Big Boy Slava, Big Backpack, бля, я прокачав район. Не дивись на мене, ти broke і таким залишишся. У мене є косий, подивись, як він димиться. Хоче
От ну, коротше, сировата по голосу, я думаю, ви чуєте. І виконання теж якось воно трошечки Непідходящий flow на цей біт. Отак от скажу, воно не лягає на біток, не мечиться.
Факатись, твоя сука на мене дивиться. Мої шлюхи курять плотні і вони не кривляться. В тебе була тємка, чув, вона накрилася, гранату кинув опів на частини, розлетілися у
Воно типу смішно, забавно, але от деякі моменти виглядають як частушка.
притон. Big Boy Slava, big backpack, бля, я прокачав район. Зараз її везе чорний бенз, вчора йшла пішком. Big Boy Slava, big backpack, бля, я прокачав район. Сучка любить мій bankroll, сучці похуй на музон. Big Boy Slava, big backpack, бля, я прокачав район. Зараз її везе чорний бенз, вчора йшла пішком. Big Boy Slava, big backpack, бля, я прокачав район. Я не заморочився, дії слова рифмую, сука, далі насипаю про любов, її не чую. Я побачу на квадраті твої теги, замалюю. І мені включили твою демку, фу, сука, я блюю. 240 ми їбашим, 160 патрульні. Краще тобі не пиздіти, broke, ти зловиш кулі. Дріпу дохуя, вода на мені як кулер. Вишайка криса, а ми їбать акулина.
Факати го, потрібно кожен день, ей, піднімати квалу і спускати кожен день, і давати боком кожен день, кожен день, кожен день. Ти хочеш, як ми, sorry, ти lame.
Їдем факатись, в Гранд Готель раніше був притон. Big Boy Slava,
Ну, понятно, все, повторяється приспів. Так, скажу, пацани, моя думка. Є угарні моменти, я це більше сприймаю як такий угарний мем-репчик, але теж в мем-репі це можна зробити якісно і слушабельно. Наприклад, Клоникса можемо, да, в приклад поставити. Мем-реп, багато угару, багато приколів, якихось змін голосу смішних і так далі, але воно все зроблено якісно, класно, його приємно слухати. Тут трошечки інакша ситуація. Багато моментів з flow, там, де він не мечиться з бітом, дуже дивно якось звучить, ніби просто підійшов і почав, навіть не подумав, як можна правильно і більш коректно залетіти на цей біт, і просто почав читати там свій текст, да, просто щоб він просто був на біті, вже похуй як. От воно так моментами звучало. Біт нормальний, але тут більше по голосу і по виконанню у мене саме претензія, там, ну не претензія, а просто те, що не дуже сподобалося. Ну і зведення теж. Чути, що так собі зведено. Я це більше сприймаю як якийсь SoundCloud репчик, ось так. Типу на SoundCloud, якби це було, я б це послухав. Я такий, ну норм, типу, SoundCloud, тут багато всяких приколів. Якщо це слухати як прям серйозна робота на платформах, як, на мою думку, ще слабувато, є над чим 100% працювати, підтягувати і виконання, і лірикси підтягувати, і з flow гратися, бо Там, типу, якщо ще буде таких 3 треки, там 4-5 виходити плюс-мінус однакові, ну буде не цікаво. Якщо з кожним треком я буду чути, що Big Boy Slava, you know what I'm saying, буде старатися і пробувати різні flow, різні біти, гратися з голосом, то я буду розуміти, що моя думка була висловлена тут не просто так, що її почули, і чувачок зростає, старається. На даний момент тречок такий, прохідний. Є над чим працювати, тому працюйте. Ну що, у нас останній трек на сьогодні. Я вам під кінець залишив такий ліричний сумний трек з кліпом. Артист Серий. Сєруй, я чесно не знаю, як правильно читається, бо раніше ми його також не слухали на моєму каналі. Seruy, або Серий, напевно. У нього багато треків, і він мені закинув послухати тречок «Ма, пробачте», називається, з кліпом. В принципі, в нього достатньо непогані цифри. Наприклад, оцей кліп, він вийшов 4 місяці тому, і на Ютубі 112 тисяч переглядів. Наші укррепери позаздрити мають, бо цифри реально непогані. <clears throat> Я не чув, просто по назві і по кліпу розумію, що це буде досить сильна, сумна лірична робота, душевна. От, тому вирішив залишити її на кінець, на фіналочку. Тому давайте слухати, зацінювати. Поїхали.
Йшла я до церкви тої неділі. Просто захотіла.
Мамо, пробачте, я не став тим, ким ви хотіли. Пробачте, що часто вулиця мене носила. Я виріс сильним, мам. Я часто забував на все, я часто думав, що мене вже нічого не спасе, але я так змінився, мамо, я так боявся, мамо, я виріс дуже рано, і про це розкажуть рани. Вони кричать, але ніхто крім вас не чує, біль живе окремо, але біль зі мною ночує.
Мам, ваш голос так ніжно, не так тихо плакав по вечорам.
У всьому винен сам, у всьому винен сам, у всьому винен.
Мам, ви крихту останню свою, знаю, точно віддали би нам.
У всьому винен сам, у всьому винен сам, у всьому винен. Мам, пробачте, що не говорив вам часто, як люблю. Пробачте, що вже давно роблю вигляд, що живу. Життя суцільне дежавю, я то пливу, я то тону. Сьогодні впав, завтра стою, я то у пеклі, то в раю. А ви тихими кроками свою підтримку носили завжди.
Тихими кроками свою підтримку носили завжди.
А ви ніжними вздохами моїм берегли сни.
А ви ніжними вздохами мої берегли сни. Як же міцно затискають груди, як же сильно я боявся, що вас вже не буде, мамо. Я ніколи не забуду вашу чисту душу серед тони бруду, ваш люблячий погляд, що проважав мене до школи, наші вечірні розмови в кухні про усе навколо. Я знаю, як сильно ви хотіли мене вберегти, мамо, уви, та мене вже не спасти.
Мам, ваш голос так ніжно, не так тихо плакав по вечорам.
У всьому винен сам, у всьому винен сам, у всьому винен.
Мам, ви крихту останню свою, знаю, точно віддали би нам.
У всьому винен сам, у всьому винен.
О, тут ще якась історія в кліпі, бачите? Сценарій. Ну, знято все супер якісно, взагалі без питань.
Добрий день. Можна мені оцих квітів?
Я вже не малий, не треба мене вчити. Я все сам це знаю прекрасно. Сказав, що не треба. Мамо, ну нащо ти мені назвонюєш кожних 5 хвилин? Я ж сказав, не.
Машина. Можливо, бажаєте купити?
Мам, і не злічити днів, скільки раз вам було боляче від моїх слів, я ненароком, мамо. Якщо б я міг, я б усе змінив, я вибачався тисячу разів у стінах свого храму. Yeah. Якщо б я знав, мам, я б все переграв, та я зробив усе, що обіцяв вам тоді.
Ну, робота, конечно, мурахи по тілу в мене. На вулиці 30 градусів жари, спеки, в мене мурахи по тілу прям жесть.
Ну, що скажу, велика робота, да, такий великий кліп. Видно, що постаралися, відзняли, плюс, як я і сказав, був сценарій. І це неймовірно круто, більше додає цій відеороботі сенсу. Ну і 112 тисяч переглядів, я вважаю, повністю заслужено, оправдано. А по виконанню в Україні, в принципі, люблять таку музику, будемо чесні. Такий пацанський реп, да, по типу Коробка. В Україні дуже таке люблять, така музика набирає багато прослуховувань, вона в чартах. По виконанню кайф, на цю музику точно є свій слухач, все якісно записано. Дівчина неймовірно класно співає, але от мені б хотілося, напевно, саме в партії цієї дівчини її голос зробити потихіше трошечки, і зробити його більше як фоновим, тобто додати, може, якогось ехо, щоб він був більш просторним і потише. Співає вона супер класно, тут взагалі також без питань, от просто зробити його більш смачним, зрозуміло, от розбавити його якимось ефектом і зробити потише, щоб він був, типу, як на другому плані. І так, можливо, на мою думку, це більше б розкрило ще трек, додало б йому більше якоїсь там жіночої енергії, знаєте, і в вухах, якщо слухати в навушниках, мені здається, також було б набагато прикольніше і приємніше слухати. Ну, сильна робота, чесно, я такі роботи на каналі ще не оглядав. І класно, що є кліп, бо з кліпом воно сприймається якось по-інакшому. В кінці там кліпу ви побачили основний посил, основні слова. Пишіть рідним, любіть, проводіть з ними час. Це дуже важливо, я це також розумію. Тому ось такий у нас реакт. Починався весело, закінчився так трошечки сумно. Дякую вам за перегляд, підтримуйте наших артистів, ставте вподобайки, залишу посилання знизу, всі мої соціальні мережі також знизу. З вами був LIL PINK. Чекайте мій альбом вже в наступну п'ятницю. Всіх цьому.